В кожному роді є жива берегиня роду, і саме ти можеш зцілити свій рід. Що це значить? Коли ти відчуваєш тягар, якийсь е, нестачу, так, сили від роду, відчуваєш, що ти несеш карму, негативний сценарій, повторюєш сценарій мами, бабусі, прабабусі, не виходять стосунки, не можете народити дітей, чи діти хворіють, постійно щось відбувається, погані стосунки в сім'ї, нестача грошей і, і такі ще, да, такі негативні речі, які постійно яком накручуються, ви не можете з цього вийти. Це завжди йде сімдесят-вісімдесят відсотків родової системи, негативної. Чому ми несемо родову карму? Тому що, по-перше, коли ми йдемо в рід, це коди, які прописуються на енергоплані, і таким чином їх можна замінити і зцілити на позитивні. Наш тато – це відносини з грошима, це наша сила, наш захист, наше благословення. Наша мама – це наша творчість, дітонародження і наша щаслива доля. Так, є доля і недоля. От, і недоля – це коли ми повторюємо негативні сценарії мами, а доля – це коли ми повторюємо щасливий. І щоб перейти на щасливий сценарій, це не так важко зробити, просто е, одного разу треба спробувати піти в родову практику, побачити свій рід мами, тата. Приклад з клієнтської практики, так, з клієнтом, жінка, яка відчувала нестачу зв'язку з мамою, йде в рід мами і бачить, що він зовсім сухий, і в нього нема життєвої сили. І вона виявилась берегинею роду, і через себе, через неї вона пропускала божественний потік, з яким я постійно працюю, я працюю з янголами, з вищими силами. Ми пропускали цей потік, і вона давала цієї живильної енергії і сили своєму роду. Вона змогла відчути знов любов її мами, яку не відчувала дуже давно, бо думала, що мама її не любить, тому що були дуже складні відносини. І таким чином вона навіть зцілила декілька душ, декілька душ, які були в роду виключені і забуті. І ми обов'язково приймаємо абортованих діток в рід, тих, від кого відмовились, прокляли, забули. І це дуже багато поколінь, сім-десять поколінь родових, яких ви навіть не знаєте, але ви ж не знаєте, що там було. Чому ми несемо ще негативний сценарій? Тому що колись були, можливо, вбивства, були якісь прокляття, були зради, так, були якісь речі, які нарушали закони Всесвіту, так, і закони родоводу. І таким чином ви можете кармічно нести ці програми, тому що кожна душа обирає заздалегідь, чому вона це несе. І іноді ми приходимо не тільки страждати, так, точніше, ми не приходимо страждати, ми приходимо через страждання вийти в точку щастя. Як це зробити? Це звернути увагу на ваш, на ваш рід, звернути увагу на ваші минулі життя, на ваше дитинство. Навіть є така практика, де ми йдемо в утробу, і в утробі ми дивимось, так? Якщо це треба, я приміняю це в родовій практиці, дивимось, чому. Дуже важливо в роду навіть, як вас виношувала мама, як вас народжувала, чи як вас зачинали, так?
Це впливає дуже вже на то, як ви будете себе почувати. Якщо ваша мама хотіла зробити аборт, наприклад, так, але все одно вас залишила, то плод все, все це відчуває на енергоплані, і потім тут задається програма, коли я відчуваю себе непотрібним, я відчуваю себе неулюбленим, так, не частиною цього роду, тому що мене хотіли позбутися. Кому це відгукується, це теж зцілюється. Я це теж пройшла, і це все можна зцілити, це все можна перекодувати і замінити ці всі програми прям, знаєте, таким чистим потоком божественним на те, що ви проживали своє щасливе життя і дали це щасливе життя щасливому своєму майбутньому потомству.